Я вже майже рік ношу брекети і сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом. Спочатку я думала, що це буде максимально боляче, я буду плакати, я не буду взагалі нічого їсти, і це буде максимальний жах. Але насправді це було боляче, це було неприємно, але це терпимо. І, напевно, я тільки один раз пила обезбол. Я їм абсолютно все: жуйки, сухарики, яблука, кусаю, тверде, горіхи і так далі. Але з самого початку я розчарувалась, бо я дуже сильно хотіла кольорові резинки, а мені їх не поставили. Ну, бо не потрібно, і в мене самолігуючі брекети, до речі. Але в мене роз'їхались передні зуби, і мені прийшлось поставити резиночки. Ось такі в мене блакитні резиночки. Я дуже щаслива, і насправді вони мали бути рожевими, але така доля, так не склалося, і вони в мене блакитні. Тому, якщо ви вагаєтеся ставити брекети чи ні, тут все залежить від ситуації, в кожного по-різному. В мене не була дуже сильна проблема, і, напевно, тому мені не настільки боляче, як буває іншим.